Забрав нагороду у дитини Героя України. У черговий скандал втрапив співробітник Т Ц К, цього разу з Львівщини. До нашої редакції звернулася Мар'яна. Її чоловіка, загиблого на фронті, нагородили посмертно орденом. Але про це родина навіть не знала. Нагороду отримав зовсім не той, хто мав би, а саме рідний брат загиблого, він же і співробітник Т Ц К. Ігор Тиліпський, вочевидь, скориставшись посадою, просто відрізав дружину і доньку від честі, вписавши в документи, що ніяких рідних у загиблого немає.
сто п'ятдесят п'ята бригада дзвонили, перепитувалися, чи він ще один єдиний, який є взагалі-то з рідних. І Тиліпський Ігор Романович підтвердив, що більше у Тиліпського Віталія Романовича нема ніяких рідних, тільки він один залишився.
Віталій Тиліпський доєднався до військової служби влітку минулого року та став боронити країну у складі сто п'ятдесят п'ятої бригади на посаді командира механізованої роти на Покровському напрямку. Однак через деякий час зв'язок з Віталієм обірвався. Про загибель оборонця дружина довідалася від жінки його побратима. Та й про вручення ордену Хреста Мар'яну ніхто не попередив. Про це вона дізналася просто із соцмереж.
Я поширю петицію на Тиліпського Віталія Романовича на нагородження героя. І, звичайно ж, постійно сиджу в інтернеті для того, щоб позбирати голоса. І побачила це, що в храмі у Львові було нагородження Тиліпського Віталія Романовича, і ту нагороду прийняв Тиліпський Ігор Романович. Це мене дуже сильно здивувало.
Шокована вона відразу стала бити на сполох, почала телефонувати у бригаду, де служив її чоловік.
Вони були дуже здивовані. Звичайно, що вони вибачилися за цей поступок, вони сказали, що їх обдурили, сказали, що в суботу вечором чотирнадцятого зі мною зв'яжеться на начальство. Справді, начальство зі мною зв'язалося по телефону, вибачилося, сказали, що справді інформацію дали, ну, як то кажуть, неправдиво, що це їм дуже... Вони вибачалися, що так з дитиною стану, що дитину просто переступили, що дитину знехтували.
Щодо такого свавілля обурені і в сто п'ятдесят п'ятій бригаді.
Вийшла на зв'язок дружина. Ми були в шоці, тому що інформація, яку нам надав представник Т Ц К, вона з'явилася не, неправдивою. Чому він так зробив, нам ми не можемо сказати, але ситуація така, що він, ну, наша думка, що він зробив злочин.
Це не єдиний приклад такого цинізму з його боку, каже жінка. Адже пригадує, як на самому похованні він демонстрував повну зневагу до родини загиблого.
На самому похованні Ігор Романович кидався на дитину біля самого храму, називаючи її не, нецензурно, агресивно виганяючи її із, із поховань рідного батька. Це поліція вступилася, міська рада, завдяки, бо тому що він хотів отримати прапор, нагороду, щоб коли от йде нагорода, щоб він хотів це отримати. Звичайно, що завдяки Богу і поліції, що поліція вступилася за дитину, його відвела була в сторону.
Далі більше, розповідає Мар'яна, бездушність Ігоря почала переходити всі межі.
Може, так само це все є праві. Коли він прийшов на могилу до свого брата Теліпського Віталія Романовича, він насміхався з того, що я збираю петицію, що я збираю голоси для петиції. Е, він довів дитину до того, до слів, що дитина просто стала і говорила, стала на коліна біля самого Христа і казала: тато, не слухай свого брата, він бреше, ти для мене є герой. Це як та людина могла забрати у дитини ж ту нагороду, якщо дитина й досі вірить, що її батько герой, а він навіть тоді, що цього це року було, на Пасху, він тоді наголошував, що він не є герой, і насміхався із тої петиції, яку я збираю. Дурниці негативи, як завжди, початок.
Мар'яна каже, ображена не за себе, а за ту дитину, яка залишилася не тільки без батька, а навіть без права на пам'ять про нього.
А тут на даний момент людина просто переступила через дитину. Тут йде, е, ну, це вже просто, я не знаю, хай люди мені скажуть, чи це є правильно, щоб брат, брат, який ем, співробітник Т Ц К, має повне право забирати нагороду у тої дитини, якої загинув батько. Ну, це я не знаю просто. Ну, якщо це є так правильно, ну так скажіть мені це, тому що я не того не розумію.
Тут питання в тому, що він надав неправдиву інформацію нам. Якби він надав, що є дитина, ну ви самі розумієте, що дитина – це є майбутнє нашої держави. Ну, люба дитина – це майбутнє нашої держави.
Чим же ця маленька дівчинка завинила перед своїм рідним дядьком, який забув про її існування, тим самим позбавивши її права отримати нагороду свого батька?
Підпишіть, будь ласка, петицію за мого тата Теліпського Віталія, який загинув на війні в Україні.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.